Всім доброго дня. Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до запитань. Так, перше. Добрий день. Чи можна, як і минулого року, попросити Київську дорожню службу розчистити хащі вздовж тротуару у напрямку від Компресорної вздовж дороги на Київ, вулиця Магістральна? Дякуючи зверненню від Боярського ВУЖКГ, минулого року таки прибрали раз на рік цю територію. Я розумію, що це не зона відповідальності Боярки, та, можливо, від вас київські служби швидше приймуть до уваги це питання. Увечері вздовж цих хащів страшно додому йти від зупинки. Обов'язково звернемось. Звісно, що, скажімо так, це не наша служба, тому гарантувати результат не можемо, але що в наших силах зробимо для того, щоб цей процес пришвидшити. Наступне. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, куди звертатись про заміну поштових ящиків? В нашому домі вони всі зламані і платіжки валяються на підлозі. Білогородська, 41. Поштові ящики по жодному з будинків не входять до кошторису, їхня заміна або ж ремонт. Тому це тільки або вирішувати самостійно, або ж проводити загальні збори і закладати накопичення коштів до вашої платіжки, так би мовити, донараховувати кошти і акумулювати певну суму, визначити з ящиками, які ви хочете, і акумулювати якийсь період часу для того, щоб можна було їх потім придбати і змонтувати. Також можете набрати по номеру телефону, який є на початку відео, більш детально проговоримо по цьому питанню. Далі, дуже було б доречно прибрати прибордюрні зони і по вулиці Магістральній. Так само, як і в першому питанні, тут це не наша дорога, і ми цю роботу виконати не можемо і не маємо права фактично витрачати будь-які кошти, ресурси і сили на це. Звернемось до балансоутримувача даної ділянки дороги з таким проханням. Далі. По всій Боярці активно квітує амброзія. Щороку її стає більше. Чи можна вирішити питання по її знищенню? Простий покос проблему не вирішить. Так, після покоса використовуємо хімію для того, щоб унеможливити, скажімо так, її розповсюдження в майбутньому, і робимо всі, скажімо так, залежні від себе заходи для того, щоб амброзія не з'являлась в тих самих місцях. І у нас було декілька питань з приводу розчищення території по вулиці Білогородській поруч з Укртелекомом зеленої зони. Ну, нас вже почали там дорікати, що щось там планується будувати і так далі. Абсолютно жодної мови про якусь забудову не йде. Просто привели до ладу ту зелену зону, повирізали чагарники, покосили траву, попідрізали сухе гілля на деревах, тому нічого там такого не планується, просто впорядкували дану зелену зону і територію для того, щоб там було чисто, охайно, затишно і приємно, скажімо так, візуально. Тому всім дякуємо за ваші коментарі та запитання. До зустрічі в наступну п'ятницю.